Доброго дня, любі малята! Рада вас вітати на занятті з художньо-мовленевої діяльності. Ось і добігає кінця наш тиждень. На цьому тижні ми з вами дуже багато говорили про комах, різноманітних. Ми їх і ліпили, і малювали, і навіть конструювали. Так, малята, дуже добре ми з вами попрацювали на цьому тижні. І ось сьогодні, на завершення, я хочу з вами вивчити віршика про одну із комашок, а про яку ми далі будемо з вами говорити. Тож починаємо наше заняття. Малята, давайте спочатку розглянемо малюночок з комахами. Подивіться, які комашки до нас залетіли у гості. Так, подивіться, ось дві комашки майже схожі одна на одну. Тобто вони жовті з чорними цяточками, але одна більш така махната, подивіться, в верхньому куточку. Це бджілка, так, малята, бджілка. Це дуже корисна комашка, яка дає нам мед, так, збирає нектар у соти, а потім там утворюється мед. Ми дуже його любимо, він солодкий, ми любимо ним ласувати. Так. А ось комашка, яка схожа на неї, теж вона жовта, чорна, полосата. Це оса. Оса, малята. Так, ось вона в нижньому куточку, подивіться, лівому куточку. Так, це не така корисна комашка, але вона теж потрібна в природі. Так, ми теж з вами говорили про це. Далі, подивіться, у правому верхньому куточку є комаха, яка літає і нам усе літо дошкуляє. Ми намагаємося боротися з нею, тому що вона не тільки назойлива, а ще й шкідлива, тому що вона може розносити різні мікроби і можна навіть захворіти, якщо ця комашка відкладе яйця і будуть там лічинки. Так, це муха. Муха. Ви знаєте всі, що ми на віконечка ставимо сітки, не тільки щоб комарики до нас не залітали, але й мухи, тому що вони шкідливі. Так, малята. А ось подивіться в нижньому куточку. Така гарна, така неймовірна комашка. Це метелик. Ми з вами малювали метелика, так, малята? Так. І ми дуже багато про нього знаємо з вами.
Я вам уже казала, що називати метелика корисною комашкою ми не можемо, тому що на першій стадії, коли він іще гусеничка, вони з'їдають листочки, об'їдають. І тому вони не дуже корисні, так, малята? Але коли він перетворюється на метелика, він не шкодить рослинам, а він збирає і живиться пильцою, нектаром із квітів. Ну, це дуже-дуже така гарна комашка. А ось посередині, подивіться, це жук, хрущ. Його ще називають майський або травневий жук, так, малята? Це хрущ. Малята, він великий жук, він такий гарний, його крильця виблискують на сонці, він такий перламутровий. Але, малята, на жаль, це жук-шкідник, тому що він відкладає лічинки. Ви могли бачити білі такі хробаки, товсті-товсті, вони харчуються корінням рослин, тому це дуже шкідливий жук, він шкодить рослинам, але він теж живе, він має право жити, тому що ми з вами говорили, кожна комаха, кожна жива тваринка, комашка або рослина, вони для чогось в природі потрібні. Малята, де найчастіше можна зустріти комашок? Так, у природі, на галявинах, у полі, у лісі, кругом, де є рослини, там є і комашки, тому що вони або харчуються, або живуть на рослинах. Так. Ми з вами, малята, ще говорили про те, що є комашки, які літають, а є комашки, які повзають. Погляньте уважно на цей малюночок. Тут комашки, які літають, тому що вони всі мають крильця. А давайте пригадаємо, які комашки повзають. Так, це можуть бути мурахи. Мурахи, вони бувають різного розміру і різного кольору, ми з вами вже казали. Гусіні, так? Це теж комашка, але вона не літає, вона повзає. Так, це те, що ми з вами могли бачити. Так. Малята, а зараз я пропоную вам вивчити віршик Людмили Яковенко «Павучок». Так, і нам в допомозі буде наша мнемотаблиця. Спочатку я пропоную вам послухати віршика уважно, тож приготуйтеся.
Павутиння з ниточок сплів моторний павучок і підвісив між гілок небезпечний гамачок. Вітерець пролітав, гамачок розгайдав. Гамачок на сучку, павучок в гамачку. Ось такий гарний віршик веселий про павучка ми з вами прослухали. А зараз я пропоную розглянути нашу мнемотабличку. Подивіться, у верхньому куточку лівому, бачите, намальована павутинка, ниточки і, бачите, спиці, якими то нібито сплетена ця павутинка. І це означає, що павутинка з ниточок, так? А далі у нас намальовано на наступному малюночку павучок, який плете щось, так? Бачите, ниточки в нього, спиці, і начебто він плете щось. Так, сплів павучок, гамачок. Подивіться, на наступному верхньому куточку правому павучок, який сплів гамачок навіть і чіпляє його між гілочками. Так, малята? Так. Далі внизу, подивіться, гамачок висить, а пролітав вітерець. Бачите, вітер намальований, ось так. І дмухнув, навіть як нібито дує на гамачок. Так, малята? Так. Але подивіться, на наступному малюночку гамачок все ж таки залишився між деревами, між гілочками. Навіть не деревами, а між гілочками дерева. Так, малята? Так. І що у нас на останньому малюночку? Так, це павучок у гамачку. Тож послухайте віршик і слідкуйте, будь ласка, оченятами на картинках. І так, перша картинка. Павутиння з ниточок. Так, хто це зробив? Сплів моторний павучок, ось він плете. І підвісив між гілок небезпечний гамачок. Подивіться, чіпляє павучок небезпечний гамачок. Вітерець пролітав, гамачок розгайдав. Бачите, вітерець гойдає гамачок. Гамачок на сучку, наступна картинка висить, залишився. І павучок спить в гамачку. Ось така гарна картинка. Малята, а зараз я пропоную пограти вам в гру «Повзає чи літає». Пригадайте, ми вже навіть сьогодні на нашому занятті говорили про те, що є комахи, які повзають, а які літають. Давайте зараз уважно переглянемо наш малюночок і скажемо, літає чи не літає, чи повзає. Так, подивіться, у нас на малюнку намальовані Метелики. Подивіться, червоний, тоді жовто-зелений і жовтий. Так? Скажіть, вони літають чи повзають? Звісно, літають, тому що вони навіть намальовані на фоні неба, і у них такі гарні крильця, якими вони машуть і літають. Так, малята? Так. Далі, поруч з метеликами, хто у нас намальований теж на фоні неба? Так, це бабка, да? Бабка, дивіться, Тетяна Олександрівна, ви говорили про те, що вона схожа на гелікоптер, так? Так. Ось подивіться, довгий тулуб і крильця такі схожі на пропелери гелікоптера, так? Так, мої хороші. А скажіть, літає? Звісно ж, літає, так? Так, вона непосидюча така бабка. Далі, малята, дивіться, на голубої волошці сидить, хто у нас? Жук, хрущ, так? Так. Скажіть, будь ласка, він літає чи повзає? Так, він може і повзати, але для того, щоб йому пересуватися на більш дальші відстані, він все ж таки перелітає, тому що він має міцні такі крила. А ось подивіться, права теж на волошці, на голубій квіточці сидить. Яка комашка? Так, це бджілка, бджілка малята, яка збирає нектар для того, щоб створити мед, да, який ми полюбляємо. А бджілки літають чи повзають? Так, звісно, вони теж літають, тому що їм потрібно перелітати з одної квітки на іншу. Дуже добре. А ось подивіться, посередині малюнка на ромашці, бачите, сидить. Що ж це за комаха така? Муха. Так, малята. А скажіть, муха у нас літає чи повзає? Вона дуже гарно вміє повзати по різних поверхнях, да, коли вона залітає до нас в оселю. Але вона і дуже-дуже добре і спритно літає. Так, малята? Це корисна комаха? Ні, ми з нею все літо боремося, ми з вами вже говорили. Так? А тепер дивіться, на двох ромашечках іще сидять ось такі червоні з чорними цяточками комашки. Що ж це таке? Так, це сонечко, так, малята. А вони літають чи повзають? Так, якщо ми їх беремо на руку, можемо посадити, так, вони дуже вправно теж вміють повзати. Але для того, щоб пересуватися далі, вони мають крильця і вони теж вміють літати. А ось подивіться, дві комахи, які одна повзе по землі, а друга сидить на листочку волошки.
Так, це мурашки, малята. А вони у нас вміють літати? Ні. Тому що в них немає крильців і мурашки не літають, вони тільки повзають. Так, малята? Так. А пригадайте, про яких іще комашок ми казали, що вони не вміють літати? Так, гусіні ми називали, да, малята? Є ще інші теж жуки, які не вміють літати. Ми з вами теж про них говорили. Дуже добре, молодці. Малята, а зараз ми знову повертаємося до нашої мнемотаблички з віршиком «Павучок». Можливо, вже хтось трішки запам'ятав його, але ми з вами зараз іще раз повторимо його, і я сподіваюся, що ви його запам'ятаєте. Тож, починаємо. Павутиння з ниточок сплів моторний павучок і підвісив між гілок небезпечний гамачок. Вітерець пролітав, гамачок розгайдав. Гамачок на сучку, павучок в гамачку. Ось такий гарний віршик ми з вами вивчили ще про одну комаху, малята. Але скажіть мені, будь ласка, ще, як ви гадаєте, а павучок – це корисна комашка чи ні? Я теж гадаю, що павучок корисна комашка, тому що в свою павутину він ловить і комарів, і мух, якими він потім живиться, малята. Да, ось така комашка. Він дуже-дуже корисний. І, малята, не треба боятися павучка. Він хоч і має такий вигляд, такий, знаєте, грозний, але це для того, щоб відлякувати від себе хижаків, які можуть ним поживитися. А так ми будемо знати, що павучок, він дуже-дуже добрий, такий гарний, і він корисна комашка. Але для того, щоб комашки не завдали вам шкоди, малята, корисні вони або не корисні, шкідливі, пам'ятайте одне правило: не можна брати, ловити руками комашки. Тому що якщо вона не може вкусити вас, вона може мати отруйний якийсь або пильцу, або ще щось виділяти. І це може зашкодити вашому здоров'ю. Але якщо ви тільки подивитесь, тільки глянете на них оченятами і будете знати, що це за комашка, вони не принесуть вам ніякої шкоди. Тож, як і все живе в природі, можна спостерігати, але не бажано це трогати і займати. Ось так, малята.
Любі друзі, на цьому занятті і на цьому тижні ми з вами дуже багато пізнали нового. А хто вже це знав, можливо, ви просто закріпили і запам'ятали все, що ми говорили про комашок. Сподіваюся, вам було цікаво. І я сподіваюся, що віршик, який сьогодні я запропонувала вивчити, ви теж вивчите і надішлете мені відео з вашими вивченими віршиками. Тому, як завжди, я буду з нетерпінням чекати на ваші відгуки. А я з вами прощаюсь. До побачення, до наступних зустрічей.